Якщо ми говоримо про гру з духовними помічниками і як працює це там, додатково до відповідей, які ви знаходите в своїх знаннях в загальному полі, вам ще ченелер Тетяна передає послання від вищих сил. Вона зчитує з тонких планів для вас, конкретно для вас, індивідуально ці послання. І за рахунок цього ваша картинка, тобто той результат, якого ви прагнете, а саме знайти відповідь на питання, як змінити ситуацію, будь-яку, да, ситуацій може бути багато у всіх сферах життя. Ви отримуєте підказки в декількох рівнях. Перший рівень – це те, що ви самі почули, відчули, що ви всередині себе так скажімо так, нащупали. І другий рівень – це підказки від ченнелера, які читаються в кожній клітинці.